Привіт усім! Христос сказав: "Ідіть по всьому світу і проповідуйте. Навчіть людей і хрестіть Отця, Сина і Духа Святого. І всякий, хто увірує і охреститься, той буде спасенний, а хто ні, то буде засуджений". І слава Богу за інтернет. То така можливість. Раніше, аби послухати мудрість Соломона, цариця Савська, вона долала такі кілометри, а ми палець у палець не хочемо ворухнути, аби прийти послухати Слово Боже. І в Христі нема чоловічого чи жіночого роду, є всі одно. І Бог, Він вилив свого Духа на всяку плоть, як на чоловіка, так і на жінку. Тому проповідувати мають усі, як і жінка, так і чоловік.